Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні субота і досить гарна погода. Вчора було хмарно, дощик часом був, вітер, а сьогодні так. Я не скажу, що тихо, але гарненька погода. Я приїхала з міста і вранці одягла куртку, а зараз уже так хочеться роздягтися, бо сонечко припікає. Сьогодні буду показувати вам, чим я буду підживлювати полуницю, бо я там в якомусь відео показувала, що отримала посилочку з добривами. Так і не показала. Ну, просто сказала, що отримала. А пишуть, я якраз поки їхала та читала коментарі, відповідала, що маякнула посилочка, а показати не показала. Тож буду показувати. І ще хочу сказати декілька слів, що з коментарями трошки я не встигаю. Не то, що я читаю, але відповідати відповідаю трошки пізніше. Так що вибачайте, просто така пора, що городи, городи, сюди, туди, поки знімеш ти відео, поки змонтуєш. Але обов'язково вибираю один якийсь день і відповідаю. Дуже приємно, що ви їх пишете. Це для мене велика-велика підтримка. Дякую вам за це. Так що пішли ми обідати і будемо разом з вами працювати. А я, друзі, вже йду на город. Ось часничок, ну він і був гарненький. Ну, в тому сенсі, що видно його було рядочки. А цибулько так, не було дуже видно. А зараз пару днів тепла, і вона така вже гарна стоїть. 1, 2, 3, 6 рядочків повинно бути. Це зимова цибулька. Я тут відкрила вже парник один і полила. Вон поливалка стоїть. Це тут редиска у мене. І трошки капусточки, а там місце є, то мені треба туди далі буде. І хочу сказати, що редиска Селеста я сіяла, то гарно зійшла. А ось тут з краю 18 днів, то і не видно, а цю ось уже рядочки є. Зараз цей вкрию, а з помідорами відкрию. Ну, там он Женя вже пробував відкрити, видно. Так, дійшла і до цього парничка, де капуста. Думала, тут вже вона гарно зійшла. А ні, так де-не-де. Ось синенька, агресор починає сходити. Ну, воно все починає. Зараз треба грудочки поприбирати і бур'ян повиривати. І ще хочу посадити сьогодні ось таку цвітну Барселона F1. Я й садила вон, але вона не F1. А писали в коментарях, що F1 завжди буде врожай, вона набирається головка, так що спробуємо. Бо я вже садила в тому році, ні, не в тому році, поза тому році, і вона головки не набралася. Тож зараз треба ще м'яту ось повиривати. Лізе сюди і лізе.
А хлопці мої вже відкривають виноград. Це коли в минулому відео казала, ні, ні, не будемо ще рано. А це чоловік каже, будемо відкривати. Тож зараз будемо відкривати виноград і також його треба підживити, польємо. І кокос, як завжди. Кокосик. Кс. Ось коробочка з добривами. У нас щось на вечір вітер піднявся. Зараз будемо дивитися, що тут у нас є. А отримала я ось такий набір від компанії Гуміно. Тут є органічне добриво, зараз ближче буду показувати, на основі курячого посліду. Це, знаєте, для тих, в кого немає курочок. У нас якраз немає. Коли були курочки, я сама калапуцяла, але на весь двір тоді стоїть такий запах. Ну і це зараз відкрити, то буде дуже ароматно. Зараз буду підживлювати, будемо підживлювати полуницю, невеликий шматочок, щоб подивитися результат. І виноград, але виноград весь будемо підживлювати. Основну частину я залишу тут і далі вже для огірочків. Хочу дуже використати це на огірки, бо огірки таке полюбляють. Я навіть коли саджаю огірки, в сам рядочок додавала курячий послід. Ось показую вам ближче. Органічне добриво, компанія називається Гуміно де Галіна. Я залишу посилання під відео, що воно, як можна замовити, там і номер буде, можна телефонувати. Так, ось таке добриво на основі курячого посліду. Ну, тут курочка і намальована. Ось тут маємо формулу. Я так розумію, що це азот, фосфор і калій. Я одну бутилочку, пляшечку залишаю, беру, будемо зараз користуватися нею. Це треба 100 мл, 150 на відро водички. Під корінь піджива буде. Тут в мене є три такі пляшечки, але це я вже казала, буду залишати на огірочки. Воно то на все піде, але більше хочу на огірочки. Так, ще в набор у нас входить актофіт. Актофітом я користувалася. Ось така пляшечка 200 мл. Саме більше він йде на білокрилку, бо ним можна часто обробляти. Так що буде капусточка, будемо обробляти. Ну, не тільки, звичайно, на білокрилку, на все. І на виноград, коли вже зав'язь є, і на цей, і на перчик. Ну, це я розповідаю за те, з чим ми боремося постійно. У нас на перцю тля чогось появляється, листя круте.
І тут також є ось така пляшечка боверин. Це також проти всякої білокрилки, тріпси, ну, шкідників. Так що капуста, надіюсь, в цьому році будемо з капустою. Будемо скрізь її використовувати. Але більше хочу ось цим зараз обробити ось план рис. Ну, не зараз, туди трохи далі, як зійде розсада в парничках, всяких болячок. Я ось так можна побачити, від чого воно, від борошнистої роси, корневої гнилі, потім мільдю, оїдіум, парша. Це те, що нам треба на виноград. Так що будемо використовувати чорна ніжка, то зійде розсада в парничках, буду обробляти обов'язково. І навіть якщо сьогодні встигну, то сьогодні, ні, то пізніше розсаду та, що в будинках на полички треба обробити. Набірі тут є ось такий вкладиш, тут написано, що, куди і як використовувати. У нас в наборі органічне добриво, захист від хвороб, потім актофіт і захист від шкідників. Ще ось такий набір, це тільки що телефонували та перебили. Зараз до нашого кавунчика, кабанчика приведуть дівчинку гуляти. Складаємо все, залишаємо одну пляшечку і є. Оця штука, знаєте, хороша тим, що хто не хоче калапуцять оце все сам. Купив пляшечку і маєте. А то таке воно. На весь двір буде запах стояти. Хоча, коли є курочки, то можна і закалапуцити. Так, треба йти. Маю поливалочку. Ось стаканчик у мене такий 50 мл. І зараз будемо відкривати. Ох, я вже відчуваю. Що таке? Сили не вистачає. Ох, ароматне, я скажу. Так. Оп. Оп. Ну, таке воно кольору. Ну, хто вдома колись робив там настій з кропиви і додавав курячий послід або коров'як, то знає, що воно таке. Перше, що я буду підживлювати, це буде 3 рядочки малини. В цьому році взялася за малину, я її пересадила, хочу хоч щось зібрати, бо щось більше на полуницю переключилася, а малина в мене стояла. В цьому році хочу подивитися. Буду ось поливати під кожен кущик. І хочу сказати, що коли, наприклад, влітку ви це робите, то спочатку треба полити просто водою, а потім уже підживлювати з добривом.
Бо так діло не піде. Зараз я поливаю відразу добривом, бо земля ще волога. Як можемо бачити, вже ось малинка, листочки показуються нам. І тут ось, і тут. Це в мене рядочок та, що один раз родить, а два рядочки, оце що під корінь вона зрізана, це ремонтант. А у нас іще є малина, зараз покажу. Я її як пересаджувала, то ось сюди пересадила рядок. Так, це зараз он виноград відкриваю, то плівку сюди Женя носить. Женя, ти як будеш носити, ти цеглою прикладай, бо вона буде по всьому дворі, потім я складу. І ось також ця малинка, треба її підкопати і полити. А виноград, вже Максим каже, що сік пускає. Так, ось є, плаче вже. Дивіться, бачите? О, сфокусувалося, ось. Плаче, був під землею. Ну, не тепло. Головне, щоб тепло й далі було, бо так як у нас тепло-тепло, потім ще приморозки чи ще щось. Також відкривати, обробляти треба. З виноградом, звичайно, мороки багатенько. Коли хочемо мати гарний врожай, то ж треба обробляти. Ми ось в цьому році зробили кращу трохи шпалеру, додали сюди стовпчиків. Тож, може, щось буде. Бо в цьому році тільки один ряд у нас був, ми трошки там продавали, ну і собі. І так, знайомим, друзям. В цьому році ще додасться нам другий ряд, що вже повинні збирати врожай. Ну і третій ряд у нас такий буде, молодий, це аж через рік буде. Так що ось так. Перший ряд ми винограду вже розгребли. Я ось трошки попідгрібала. Ось один кущ полила, але виноград підживлювати цим треба менше. 40-50 мл на 10 літрів води. Ось він був вкритий, трошки в земельки, звичайно. Я відро під кущ наливаю. Так, підв'язали, він підсохне, земелька зайва опаде. Ну, це оця лоза грязненька, ця чистенька. І будемо обробляти. Ну, напевно, з цим сьогодні ні. А можливо, просто тільки відкриємо, а завтра вже будемо продовжувати. Бо воно здається, що все так швидко. Раз, два, щось. Поки те, поки все. Так час і проходить. Це той 352, да? Кишмиш. А це Юпітер, наче. Та діляночка полуниці, що я полила. І малинки. <laughs> У мене та пляшечка 1 літр майже розійшовся. Зараз якраз буде на один ряд винограду. І все.
Так, друзі, на сьогодні ми вже закінчили, бо треба ще йти і попоратися, і щось їсти приготувати на завтра, щоб <laughs> працювати. З одним рядом розправилися, завтра будемо з цим. І стояли ось, думали, гадали, цей ряд малини, що йде під сіткою, що я пересадила, <laughs> треба буде перекопувати, викопати, вірніше, і пересадити далі, зробити там, де я поливала спочатку. Якось так. Самі собі роботу шукаємо, туди припхали, туди ні, міняємо. Ну нічого. Вчимося на своїх помилках, це нормально. Дивлюся на дрова, що треба буде поскладати, але поки ще не придумали місце їм. Так що отакі в нас справи. Буду закінчувати своє відео. Велике вам дякую, що зі мною. І всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.